Hero, green, coffee, candy. Чому в кожному з цих слів ми чуємо довгий звук «і»? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Сьогодні ми з вами розберемо таке поняття, як Long vowel E. Тож такі диграфи та дифтонги, як E consonant E, E E, E A, E I, I E, E Y, а також E у відкритому складі та Y в кінці слова звучать як довгий звук І. Тож, як і в минулому відео, почнемо ми з найбільш вживаних диграфів та дифтонгів та закінчимо найменш вживаними. А почнемо ми сьогодні з вами з «і» у відкритому складі, або «E in the open syllable», котрий звучить як довгий звук «і». Нагадаю вам, що open syllable або відкритий склад – це склад, який закінчується на голосну. Наприклад, в таких словах, як human та open. Ми з вами розбирали типи складів ось в цьому відео. Сьогодні ж розберемо трішки більше прикладів. Тож, hero. Рахуємо склади. Hero. Два склади, нас цікавить перший, оскільки він відкритий та закінчується літерою E. Тож, E in the open syllable, E in the open syllable звучить як довгий E, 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 hero. Або ж, до прикладу, слово we. Рахуємо склади. We. Один склад, котрий закінчується літерою E. Просто, правда? E in the open syllable, E in the open syllable. E, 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 we. Наступним по поширеності диграфом є E consonant E. Нагадаю вам, що vowel consonant E syllable – це склад, в якому люба голосна літера, за якою стоїть приголосна, та літера E читається як довга голосна. Давайте розглянемо слово gym до прикладу. Тож, E consonant E, E consonant E звучить як довгий E, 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 gym. Як щодо слова delete? E consonant E, E consonant E звучить як E, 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 delete. Тепер давайте розглянемо дифтонги E E та E A, які зустрічаються як спочатку, так і всередині, так і в кінці базового слова, та звучать як довгий звук І. Як от E E в слові green. Тож E E, E E звучить як довгий І, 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 green. Або ж в слові coffee. E E, E E звучить як довгий І, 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 coffee. Та E A в слові tea, до прикладу. E A, E A звучить як довгий І, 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 T. Та в слові meal. E A, E A звучить як довгий І, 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 meal.
Наступним по поширеності є літера Y в кінці слова, яка також звучить як довгий звук E, як от в слові baby. Тож, Y at the end, Y at the end, E, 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 baby. Або ж в слові candy. Y at the end, Y at the end, E, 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 candy. Тепер давайте перейдемо до найменш вживаних дифтонгів та диграфів. Диграфи I E та E I загалом зустрічаються всередині слова та також звучать як е, довгий звук E, як от I E в слові chief. Тож I E, I E, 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 chief. Або I E в слові filled. I E, I E, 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 filled. Чи як от E I в слові receipt. E I, E I, E, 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 receipt. Або ж E I в слові protein. E I, E I, E, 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 protein. Диграф E Y же зустрічається в кінці слова та також звучить як довгий звук E. Візьмемо, до прикладу, слово key. E Y, E Y звучить як E, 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 key. Або ж, до прикладу, візьмемо слово money. E Y, E Y, E, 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 money. Друзі, повторюйте вдома long vowel E та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!